Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук. Говоримо про головні події краю. У Делятині Надвірнянського району освятили новозбудований храм всіх святих українського народу, будівництво якого тривало понад тридцять років. Літургію очолив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні з єпископами та численним духовенством. На подію зібрались віряни з місцевої та сусідніх громад. Подробиці у нашому першому матеріалі.
У Делятині віряни зібрались на освячення храму всіх святих українського народу та для зустрічі з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком.
Ваше блаженство, преосвященніші митрополити, преосвященні боголюбиві владики, благословіть нас миром і добром. Для нас ви приклад є великий, як разом у любові жити, під провидінням Божого крилом.
Цей хліб святий прийміть, як знак добробуту у нашій Україні. І Словом Божим наші душі, так як сіллю посоліть, щоб благодать росла і множилась віднині.
Вітаємо вас в нашому селищі Делятин і просимо Господа Бога, що своєю ласкою через вашу молитву освятив цей храм всіх святих українського народу. Від сьогоднішнього дня в цьому храмі лунатиме молитва, служитиме свята літургія, проповідуватись Боже Слово і уділятись інші святі таїнства. Цей храм стане для нас, для Делятина, всієї околиці ще одним джерелом, де спраглі людські душі черпатимуть живу воду.
Блаженнішого запросили посвятити новозбудований храм та престол. Наріжний камінь церкви встановлено ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з благословення владики Павла Василика, єпарха Коломийсько-Чернівецького. Будівництво храму тривало понад тридцять років. Силами громади та вірних делятинців греко-католиків, розкиданих по всьому світу, його вдалося завершити.
Будемо втішатися світлом Божої присутності між нами, світло, яке уздоровляє, спасає, визволяє і дарує нам надію. Я сьогодні хочу усім вам подякувати за те, що всі разом, спільно громадою ви цей храм збудували. Тому що це показує, що Україна була, є і буде.
Бо народ будує храми не для минулого. Народ не будує храми навіть тільки для теперішнього. Народ будує храми для свого майбутнього.
Патріарх освятив престол з мощами святого священномученика Йосафата Кунцевича обійшов навколо нового храму. Також у Делятинській громаді відновлено катехетичну школу імені Симеона Лукача.
Поліцейські Івано-Франківщини встановлюють обставини автопригоди на Надвірнянщині, у якій загинув мотоцикліст. Де Те Пе сталося між населеними пунктами Назавизів та Перерісль. сорокавосьмирічний мешканець села Перерісль, керуючи мотоциклом, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч та з'їхав у кювет. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці події. Поліцейські закликають учасників дорожнього руху неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху.
двадцять дев'ятого липня близько сьомої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між населеними пунктами Назавизів та Перерісль, що в Надвірнянському районі. Як попередньо встановили поліцейські, сорокавосьмирічний мешканець села Перерісль, керуючи мотоциклом, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч та з'їхав у кювет. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці події. На даний час вирішується питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі дії та встановлюють обставини і перевіряють версії дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху.
У Делятинському краєзнавчому музеї відбулася мистецька подія. Художник і скульптор із Ланчина Тарас Мацюк представив персональну виставку під назвою «Буденні символи». Її головна мета – не лише показати глядачам своє бачення світу, а й допомогти українським захисникам. Детальніше далі.
Картини, що розповідають більше, ніж слова, скульптури, в яких закладено сенс буденних речей. У Делятинському музею перша виставка митця з Ланчина Тараса Мацюка. Експозиція – це результат трьох років праці.
Ну, тут зібрані десь біля трьох років роботи, вони якби різного жанру. От є там кілька робіт, які, наприклад, вони прив'язані в Едемський сад. Є роботи, які зв'язані от, з свободою, з волею. Є роботи, які на тему скульптури, вони зв'язані з жахливими подіями, які зараз відбуваються. І я ці всі якби теми попробував зв'язати, щоб вони якось разом працювали.
Художник працює з акриловими фарбами на картоні. Кожна картина – результат тривалого пошуку і внутрішньої гармонії. Над своїми творами автор працює від одного до двох місяців.
Картон і фарба акрил. Це така техніка цікава, яку я собі для себе, для своїх робіт, для своєї творчості, вона мені, вона мені підходить. І я так використовую іменно картон і на ньому відриваюся.
Буденні символи – саме так назвав свою виставку. Каже, ми звикли до простих речей, не помічаємо деталей, які насправді формують наш світ.
Це взагалі така перша моя свідома виставка. Ти, ну, закінчив у свій час Львівську академію мистецтв, малювали, після академії малювали, потім я переключився на скульптуру. І тут по Карпатах у мене доволі така є інтересна колекція, вже така зібралась кілька скульптур. Ну і паралельно я малюю творчі роботи. Тобто я це навіть, вони я просто приходжу і собі малюю для, фактично для себе ці роботи. Виставка називається «Буденні символи». Тобто ми зустрічаємося кожен день з звичайними ситуаціями. Там їдеш в маршрутці, побачив знайому людину і випив каву. І ти завжди якийсь цей, просто ми до цього настільки звикли, до цих буденних речей, що ми не звертаємо увагу, що це є символи насправді. І творчі люди будь-якого там жанру, поети, художники, музиканти, вони якраз це стараються помітити, це їхнє джерело інформації. І вони якраз тут вибирають для себе, для себе роботи вибирають. І вони звертають увагу на ці дрібниці, деталі.
Роботи можна придбати. Виручені кошти художник передасть на потреби українських військових. До слова, Тарас Мацюк – випускник Львівської академії мистецтв. Його роботи вже давно відомі не лише в Україні, а й за кордоном.
Виставка, перш за все, була організована для збору коштів на хлопців на фронт. І тут в мене якби заплановано, заплановано такого не було. Просто випадково пан Андрій підійшов до мене в майстерню, побачив роботи і так все відбулося.
Виставка у Делятині тривала кілька тижнів. Побачити мистецтво, яке наближає перемогу, міг кожен охочий.
Життя саме мене надихає.
Воно постійно зранку, кава, вечір, день, праця. От це єдине, єдине, єдине поле, яке мене надихає, то, що стосується кожної людини. Оце і є джерело натхнення.
Іванна Осташук, Іван Сім'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У юнацькій бібліотеці міста Надвірна відбулося засідання круглого столу під назвою «Велич духу. Патріарх Володимир Романюк». Про те, як може виглядати віра та навіть гартуватися у часи випробувань, наш наступний матеріал.
На базі бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбулося засідання круглого столу, де обговорили життя патріарха Володимира Романюка. Про те, щоб вивчали постать патріарха у підручниках у школі та щоб був згаданий всіма українцями, думкою поділився декан Надвірнянського деканату Православної церкви України отець Олег Траско. Також митрофорний протоієрей пригадав здобутки патріарха Володимира.
Патріарх Володимир був співзасновником української гельсінської групи, був багаторічним каторжанином і фактично був творцем української держави разом із такими велетнями, як Левко Лук'яненко, Ігор, Ігор Юхновський. Будемо порушувати теми про те, щоб його постать була належно вшанована нашими краянами, тому що він був представником Гуцульщини. І е, я пригадую його, як ще навчався в Києві, е, він завжди тримався свого гуцульського говору, е, ніколи не соромився цього. І я думаю, що навіть оця одна маленька прикмета має бути для нас прикладом того, що ми не маємо соромитися нічого українського, маємо популяризувати боротьбу, яка стала в основі української держави, становлення. І я переконаний, що після перемоги української держави ми обов'язково повинні на належному рівні вшановувати постать нашого патріарха.
Висловив бажання, щоб люди звернули увагу на таких постатей, як патріарх, військовий, керівник літературної студії «Бистрінь» та місіонер Олександр Букатюк.
Для власної навіть стійкості, оскільки патріарх пройшов концтабори, оскільки ми мало орієнтуємося на таких постатей, а вони, я знаю навіть по собі, наскільки важливі такі е, духовні авторитети. Бо коли е, не було доступу до священників, які би підтримали, які би е, таїнство уділили, то це, скажімо так, дуже пригнічує і навпаки піднімає на дусі, коли є священники, а коли священники пройшли якесь таке випробування, пройшли через пекло, то це вони, ну, зможуть підібрати ті, що потрібні слова, щоб і нас на дусі підняти, ну, в першу чергу військових, але так само на кожного війна так чи інакше впливає, і потрібно брати приклад з таких постатей, вивчати їх долю, як вони, ну навіть на прикладі патріарха, то він, беручи вже на себе ці обов'язки патріарха, то він сказав, Я немічний і я в страху е, приступаю до цього, розуміючи, яка це велика відповідальність.
Розповів, як гартує віра, та пояснив за справжню свободу, яку дає Бог.
Віра дуже гартує. Е, наприклад, один з побратимів казав, він був невіруючий, е, каже, за себе розказує, що тобі здається, що ти невіруючий, а потім виявляється, що ще й який віруючий, коли вже побув е, там на нулю, на передовій. Тоді от Бог через такі, от кажуть, от чому війна, чому Бог цю війну не забере? Але Бог через то притягує дуже багато до себе людей. І це не просто так, що от я з Богом, і я вже там щось як мушу робити, бо є заповіді, це якісь такі накази Божі, що я вже як якийсь невільник. Бог навпаки дає свободу і скріпляє в дусі в будь-яких ситуаціях.
На заході був присутній представник Ради старійшин Ярослав Лесюк. Відзначив, що патріарх був сильним символом української нації. Пригадав як патріарха Володимира Романюка, так і митрополита Андрея Шептицького. Висловив думку щодо воз'єднання українських церков у час війни.
Обидва вони виступали, як, як і один, так і другий, за воз'єднання українських церков в єдину соборну церкву. І якщо би було, скажімо, думка, загальна думка про об'єднання е, нашого високого духовенства зі сторони греко-католицької і православної церкви України, а також державницька позиція президента уряду, я думаю, що це би набагато швидше прискорило е, шлях об'єднання в єдину соборну церкву України.
Довкола патріарха Володимира Романюка єдналися. Він був засуджений і висланий на двадцять років позбавлення волі за підпільну мережу діяльності Організації українських націоналістів. Він відмовився від радянського громадянства. Його робота здійснювалася і поза межами України, у Канаді.
Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, ну ми кажу, не, не руської, бо руська це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знак знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ним. А потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від Московського патріархату ні милості, ні почесті.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.